Присутні на пленарних засіданнях і мали можливість відслідковувати місяці два.
Діяльність львівських депутатів стала прозорішою і зрозумілішою для львів'ян, каже секретар міської ради Володимир Квурт.
За цей час було небагато, всього три пленарних чинного законодавства.
Відтепер дізнатися про все, чим займається законодавчий орган міста в цілому і кожен депутат зокрема, мешканці можуть через мережу інтернет.
Він зараз досить динамічно змінюється. Стосується зміни процедури оформлення дозвільних документів, діяльність певної громадської організації, але й дозволяє, спонукає звітувати цю громадську організацію перед своїми жертводавцями.
Львівська міськрада створила свій окремий інформаційний портал.
В такий спосіб ми хотіли продемонструвати, що Львівська міська рада – це не просто е, якась, е, скажімо так, тимчасова організація, яка невідомо чим займається. А її діяльність є прогнозована, є системна. Депутати працюють в комісіях, приймають відповідні рішення. За кожним стоїть біографія. Багато людей і депутатів міської ради мають і наукові ступені, і займають досить високі посади. Тобто в такий спосіб
Переглянути тексти ухвал депутатських запитів, дізнатися про роботу комісій, а також задати запитання будь-кому із міських обранців.
із можливістю навіть переходу на свої окремим розділом варто зупинитися і на саме з ЗМІ, з вами, шановні журналісти.
Все це можна буде зробити на сайті lvivrada крапка gov крапка ю а. Кожен депутат і кожна партія як на долоні, кажуть у секретаріаті ради.
Тому
Ви зможете дізнатися інформацію про їхні, про їхню діяльність, їхні заяви, їхній склад, і так само ви можете ознайомитися з їхньою передвиборчою програмою кожної, кожної окремої партії. Знову ж таки, розміщені є так само і контакти фракцій, де можна, де мешканцю треба піти, звернутися чи подзвонити, щоб дізнатися інформацію, яка його буде цікавити.
Тим часом двадцять другого жовтня Львівська міська рада відкриває нову п'ятнадцяту за рахунком сесію. На ній депутати розглядатимуть чи не найважливіші ухвали за всю свою каденцію.
основні питання, які будуть виноситися, і ми все-таки вважаємо важливим заслухати на цій сесії, прийняти рішення, безперечно, це і генеральний план міста, це затвердження ландшафтної карти, це дасть можливість підприємцям спростити щонайменше одну третину документів, які вони подають в міську раду для погодження дозволу на будівництво.
Також на порядку денному міських депутатів затвердження нової редакції Конституції міста, статуту територіальної громади і, звичайно, формування бюджету Львова на дві тисячі десятий рік. Оксана Лабойко, Юрій Руденко, ен те а Новини.